Вітаю YouTube! У апарата Ден і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося ось такий пакуночок, який я замовив за допомогою сервіса USAinUA. Він трошечки вдарений. Так, я б сказав, не дуже трошечки. Але по відчуттям з синглами має бути усе добре. Тому має бути дуже цікаво. Поїхав! Ось такий пакуночок мені приїхав. Величенький. Навіть не влізає мені повністю в кадр. Тут сингли, поповнення особистої колекції. Давайте будемо розпаковувати. Але для початку про пакування. Скажу, що сингли трошечки їздять, але не критично. Ну і вдар края, сподіваюсь, сингли не постраждали. Давайте розпаковувати. Замовляв цей пакуночок традиційно через сервіс USAinUA. Вони мене майже ніколи не підводили. Точніше, вони мене не підводили взагалі. А ось продавці на eBay, на жаль, бувало. Давайте дивитися. Так, мені це вже подобається. Додатковий бонусний картон. Круто. І бачимо пакуночок в таких спеціальних штучках. Уї! Так, і бачимо пакуночок. Ось як виглядає пакуночок. Відчуваю, що всередині є пупирка. І бачу, що він начебто не постраждав. Тому лайк, вподобайка одразу продавцю на eBay. Запаковано гідно. І сам пакуночок з синглами. Він вже поменше і явно краще влізає в кадр. Одразу перепрошую за мій голос. Хворів трошечки. Тому відео трошечки не виходило давно. Трошечки загуляв, завідпочивав. Та й стан здоров'я не найкращий. Давайте розпаковувати. Тут треба дуже обережно це робити.
Є. Так як я і казав, пакет з пупиркою, тому сингли мали б доїхати в цілості цілими. І ось такий стос у нас синглів. Давайте починати. Це все одна серія, тому сильно довго розказувати не буду. Про цю серію ви самі здогадаєтеся, що у нас тут. Скажу, що це виграв аукціончик за дуже-дуже привабливою ціною. Виграв за допомогою сервісу USAinUA. Вони мені привезли. І давайте розпочинати. Перший Single – це ануал по Batgirl. Другий випуск. Якого року не підкажу. Класна обкладинка, мені подобається. До речі, підложки преміум якості, пакетики теж. За це теж окремо лайк, вподобайка продавцю. Йдемо далі. Ануал номер 1. Batgirl DC Rebirth з Supergirl. Дуже класна обкладинка, мені подобається. В принципі, тут майже всі обкладинки мені подобаються, тому перепрошую, ви будете дуже часто чути цей вираз. Наступний Single – це Batgirl номер 1. Серія Rebirth. Початок. Давайте я вам переверну, щоб було цікавіше. Основна обкладиночка. Круто. Йдемо далі. Batgirl номер 2. Основна обкладинка. У мене цей випуск є, тому саме цей піде на продаж. Але заодно вам покажу, яка мальовка всередині. Така непогана мальовка. Трошечки реклами фігурочок. Трошечки реклами перших випусків серії DC Rebirth і традиційно в кінці списки по місяцях.
Дуже круто. Чому розпакував саме цей Single? Бо у мене є цей випуск, але він не простий, а дуже і дуже цікавий. Про нього, напевно, зніму окремий короткий відеоролик YouTube Shorts і викладу на канал. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Давайте йдемо далі. Batgirl номер 3. Також основна обкладинка. Тут, здається, майже всі основні обкладинки. Batgirl номер 4. Batgirl номер 5. Також основна, якщо не помиляюсь. Batgirl номер 6. Оце цікавий випуск, бо це ключова поява сина Пінгвіна. Номер 7. Дуже класна обкладинка. Номер 8. З Мекпі з сорокою на обкладинці. Номер 9. Крута обкладинка з пінгвіном, теж основна. Основну від варіантів, до речі, дуже легко з часом відрізнити, бо на основних після шостого випуску починається писати назви арок, що дуже зручно. Шкода, що Dc відмовилися від цього в DC Universe. Ну і плашки мені ці Rebirth дуже подобалися. Так, 10-й номер, основна обкладинка. 11-й випуск. Також основна. 12-й. Теж дуже класна обкладинка. 13-й. З жінкою-кішкою. Запрошеною гостею. 14-й випуск. Також основна обкладинка. 15-й. 16-й. Арка з Найтвінгом. 17-й. 18-й з Гарлі Квін. До речі, як бачите, вже пішла плашка DC Universe. Мінімалістична, прикольна, але, чесно кажучи, мені DC Rebirth більше подобалось. Але зато ця плашка менше займає місця кавера, що не є погано. Також цей випуск у мене є в другій обкладинці. 19-й випуск. Також, бачите, почали тут зверху писати назви арок. Щось почали в той період думати, гадати, як то краще зробити. 20-й випуск.
Основна обкладинка. 21 випуск. 22 випуск. Теж цікавий кавер, цікава обкладинка. 23-й випуск. 24-й бомбічна обкладинка з дволиким і прикольною монеткою. Дуже класний кавер, незважаючи на те, що на ньому нема Batgirl. 25-й. Трошечки збільшений випуск. 25-й, основна обкладинка. 26-й випуск, також основна обкладинка. 27-й. І починається моя нелюбима частина цього рану. З 27 по 50 у Batgirl міняється костюм. І він максимально тупий. Особливо маска. Ну, добре, що ще залишилися серії, там, де у Batgirl залишається класичний костюм New 52. 28-й випуск. Обкладинка фольгована така. Добре, то не дефект. До речі, по стану синглів можу сказати дуже-дуже і добре. І останній, на жаль, 29-й випуск. Ось така копиця коміксів мені приїхала. Ще раз подивлюся, оціню якість синглів. Дуже мені подобається. Начебто я купляв їх в магазині або саме в той період. Дуже мені якість, стан. Ніби я їх брав на My Comic Shop. Дуже-дуже гарна якість. Якихось дефектів, сколів фарби, замнутостей на обкладинках я не бачу. В принципі, по фотографіях можна було це зрозуміти. Але коли тримаєш комікси в руках, легше оцінити їхній стан. Ну, стан просто бімба. Лайк, вподобайка автору аукціона. І по факту я зібрав Весь run Batgirl, який хотів зібрати. Скоріше за все, буду дозбирувати від 29 до 50. У мене ще пару випусків є, ще пару випусків бачив у продавців в інтернеті, тому можна дозбирати. Але суперсильно прагнути цього не буду. Ось, роздрукував, до речі, собі таку брошурочку з основними і варіантними обкладинками, щоб відмічати, які є, яких нема. Дуже зручно. Переробив трошечки PDF-чик з сайту MyComic Shop і буду відмічати, які мені треба, які не дуже треба. Зручна штука. Рекомендую. Кому, до речі, треба файлик, цей лишу в описі до відео. Або він буде в моєму телеграм-каналі про комікси. Також підписуйтесь на нього. Давайте будемо підводити підсумки. Підсумки дуже прості. Якщо продавець гарно пакує, навіть такі вм'ятини, такі удари товару не страшні. Гарно було запаковано. Пакет з пупиркою, лайк, вподобайка, коробка теж гарно запакована. Додаткова картонка, лайк, вподобайка. Сервіс також гарно спрацював, зміг виграти ці сингли дуже просто і швидко. Доставили також дуже швидко, тому лайк, вподобайка сервісу USAinUA. В закріпленому коментарі, до речі, буде посилання на реєстрацію з бонусом для вас. Переходьте за посиланням, реєструйтеся. Вам знижка, мені лишня копієчка на кешбек. Всі будуть в виграші. Сподіваюсь, відео вам було корисним та цікавим. Не забудьте влупити йому лайк, вподобайка. Також не забувайте, що у нас зараз війна, тому по можливості підтримуйте ЗСУ. Перевірені фонди є в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд. Ми обов'язково переможемо. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!